Зміни у поведінці. Коханий або кохана неочікувано починає відвідувати спортклуб, частіше переодягається. Це може означати, що є об'єкт, який звертає увагу на вашу кохану або вашого коханого. А може означати те, що ваша друга половинка розгледіла в зеркалі зайві кілограми і просто хоче схуднути, або пройшла психотерапію і вирішила зайнятися собою. З'явилися нові словечки? Або змінилася інтонація? Це їх спільні слова з коханкою? Може бути. А може, у нього просто з'явилися нові друзі чи колеги на роботі, від яких він перейняв ці слова, або почув прикольну фразу з фільму. Змінились смаки? Ні, ну це точно любовниця, у людини ж ніколи не змінюються смаки. Людина стала розгубленою, постійно все забуває, ну це точно ознака зради. Закоханість, точна закоханість. Нічого, що може ваш партнер пережив сильний стрес під час обстрілів, або в нього може погіршилося здоров'я. Нісенітниці, це зрада. Зайнятість на роботі, неочікувані відрядження – це аргумент, це любовниця. Люди ж не можуть впроваджувати нові масштабні проекти, їх не можуть відправляти у відрядження по роботі. Інтимне життя зійшло на нівець. Зверніться до будь-якого сексолога, крім коханки, інших причин і бути не може. Чоловік пропонує нові пікантні експерименти у ліжку. Це вона на нього так вплинула. Це зовсім не тому, що він вас любить і хоче зробити ваше інтимне життя яскравішим. Це вона, ізвращенка проклята, винувата, що ви тепер оргазми получаєте. Став до вас прискіплюватись на рівному місці. Гуляє 100%. Не треба йти до психолога і розбиратися, що не так у ваших стосунках. Все і так понятно. Собирайте вещи, їдьте до мами. Вас тяжело найти, легко потерять и невозможно забыть, і він буде локті собі ще кусать по щелчку в 3:15. Купує квіти, робить дорогі подарунки. Кобель. Це він накосячив і заглажує вину, щоб ви не догадались, що він з сусідкою спить. Жарти жартами, але ситуації бувають різні. Дрібна брехня, незбіги, збільшення фінансових витрат може свідчити про наявність коханки. А може свідчити про серйозні проблеми і необхідність вашого розуміння та підтримки.